Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Ліга чемпіонів подарувала одну з найбільш божевільних ночей сезону. Бенфіка сенсаційно обіграла мадридський Реал, а головним героєм матчу став український воротар. Анатолій Трубін забив історичний гол у ворота Реала, який вивів його команду до плей-офф. УЄФА вже відреагувала, а сам українець у символічній збірній туру. Також у випуску несподівані результати у матчах Борусії, Інтера та Атлетіко, підсумки заключного туру Ліги чемпіонів, жеребкування плей-офф Ліги Європи та Ліги чемпіонів, трансферні новини та гучні футбольні скандали. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. 28 січня відбувся заключний восьмий тур основного етапу Ліги чемпіонів. У матчах зійшлися Бенфіка, Реал Мадрид, Боруссія, Інтер, Атлетіко, Буде Глімт. І, звичайно ж, першими ми поговоримо про історичний матч Бенфіки проти Реал Мадриду. Одразу після стартового свистка команди почали створювати моменти. У складі Бенфіки міг забити Шельдеруп, який не встиг переграти захисника. А в Реала чудовий момент не реалізував Чуамені, пробивши повз ліву стійку. Лісабонці не боялися іменитого суперника і двічі могли вийти уперед. Спочатку Куртуа рефлективно зреагував на удар Павлідіса, а за кілька атак Престіані не зміг переграти бельгійця, від якого м'яч відскочив у стійку. Реал увімкнувся та показав свій клас. Мбаппе з близької відстані не залишив шансів Трубіну 0-1. Домашня підтримка допомогла орлам, які до перерви двічі шокували мадридців. На 36-й Шельдеруп влучив у центр воріт після подачі Павлідіса 1-1, а на 45-й хвилині грек реалізував пенальті 2-1. На початку другого тайму господарі знову відправили м'яч у стійку іспанських гостей. Шельдеруп відгукнувся на передачу Павлідіса і бездоганно пробив на ліву стійку 3-1. Реал одразу ж відповів точним прострілом Мбаппе у дальній кут 3-2. Кінець матчу вийшов напруженим. Вершкові не скористалися ударом Діаса на 80-й хвилині, а орли двічі могли знімати питання щодо переможця. Спочатку на 85-й хвилині Барейро не зміг переграти Куртуа, а за 3 хвилини захисники заблокували перспективний удар Шельдерупа. У компенсований час емоції вирували у всіх, тому Реал залишився у меншості. Червоні картки Аленсіо і Родріго. Аурснес виконав подачу, а українець головою відправив м'яч у сітку 4-2. За підсумками гри Бенфіка залітає у останній вагон плей-офф, посідаючи 24-ту сходинку. Український голкіпер Бенфіка Анатолій Трубін потрапив до символічної збірної восьмого туру основного Етапу Ліги чемпіонів сезону 2025-2026. Про це офіційно повідомляє прес-служба УЄФА. Разом із Трубіним до символічної збірної туру також увійшов його одноклубник вінгер Андреас Шельдеруп, якого УЄФА визнала найкращим гравцем восьмого туру. За підсумками загального етапу Бенфіка набрала 9 очок та фінішувала на 24-му місці, останньому прохідному до плей-офф. Португальський клуб випередив Марсель завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів, а вирішальний внесок у цей показник зробив саме гол Анатолія Трубіна. Не залишимо без уваги ще два поєдинки. Боруссія – Інтер 0-2. Перший тайм у Дортмунді вийшов нещедрим на моменти. Обидві команди обережно грали на м'ячі, зробивши перевагу на володіння. Малюнок гри міг змінити гол Борусії, але на 11-й хвилині Гірасі не зміг перехитрити Зомера. Інтер відповів кількома напівмоментами, один із яких завершився ударом Дімарко поруч із правою стійкою. Господарі могли піти на перерву переможцями, але спочатку Сілва не зміг влучити у лівий кут, а далі жоден з гравців не зреагував на небезпечний простріл Бенесабаїні. У другій половині команди грали більш жвавіші, і гра стала насиченішою. Інтер не зміг скористатися моментами Дімарко та Тюрама. У складі Борусії свій момент не реалізував Адеємі, якому не вдалося переграти Зомера. Наприкінці зустрічі рахунок таки було відкрито. Дімарко ударом зі штрафного пробив під поперечину та приніс мінімальну виїзну перемогу міланцям, яка не дозволила команді потрапити до топ-8. В останні секунди Інтер подвоїв перевагу, коли Діуф не залишив шансів Кобелю. 0-2. Атлетіко Буде-Глімт 1-2. Обидва колективи активно розпочали гру. Вже на третій хвилині захисник Атлетіко вибив м'яч з лінії власних воріт після швидкої атаки гостей, які продовжили чудово контролювати круглий. Господарі відповіли не менш гостро. На 9-й хвилині Серлот пробив у лівий нижній кут, але голкіпер дотягнувся до шкіряного, а за 3 хвилини Баена прошив сітку суперника, але нелегітимно – офсайд. Попри це, матрацники змогли відкрити рахунок. На 15-й хвилині Серлот спрямував м'яч впритул до лівої штанги – 1-0. Далі тиск господарів продовжився. Хайкін мав багато роботи. Норвежці вистояли навалу іспанців і наприкінці тайму шокували господарів голом Шеволда, який результативно влучив у нижній правий кут 1-1. Атлетіко це змотивувало, і підопічні Сімеоне створили ще два моменти. Гонсалес поцілив у праву дев'ятку, але воротар зіпсував намір форварда, а через кілька атак Альварес спрямував м'яч у кількох сантиметрах над поперечиною. На початку другого тайму Буде-Глімт демонстрував впевненість у володінні м'ячем, обмінюючись передачами в 1-2 дотики. На 59-й хвилині Гех опинився у карному майданчику і безжально влучив під ліву стійку. Рахунок 1-2. Далі контроль над шкіряним показали гравці Атлетіко, які намагалися врятуватися від домашньої поразки. Шанси були, але у більшості з них оборона і голкіпер були сильнішими за атаку, що дозволило Буде-Глімту здобути другу поспіль перемогу і покращити турнірне становище.
За підсумками восьми турів обидві команди пройшли до стадії 1/16 фіналу. Атлетіко закінчив на 14-му місці, а Буде-Глімт став 23-м. Отож, у швейцарському Ньйоні розподілили пари учасників стикових поєдинків плей-офф Ліги чемпіонів. Найбільшу увагу прикуто до жереба Бенфіки. Лісабонські орли знову зустрінуться з мадридським Реалом. Це протистояння обіцяє бути особливо принциповим після того, як саме український воротар Анатолій Трубін своїм голом наприкінці основного етапу змусив мадридців пробиватися до 1/8 через стикові матчі. Результати жеребкування: Монако, ПСЖ, Бенфіка, Реал, Карабах, Ньюкасл, Буде-Глімт, Інтер, Галатасарай, Ювентус, Боруссія, Дортмунд, Аталанта, Брюге, Атлетіко Мадрид, Олімпіакос, Байер. Поєдинки цього етапу заплановані на 17, 18 та 24-25 лютого. Список клубів, які пройшли в 1/8 фіналу напряму: Арсенал, Баварія, Ліверпуль, Тоттенгем, Барселона, Челсі, Спортинг та Манчестер Сіті. Також сформовано шлях до вирішальної стадії престижного клубного турніру сезону 2025-2026. У швейцарському місті Ньйон 30 січня було проведено процедуру жеребкування, яка визначила склад попереднього раунду плей-офф Ліги Європи. До цього етапу потрапили команди, які за підсумками загального етапу змагань посіли позиції з 9 по 24. Згідно з регламентом, колективи з першої вісімки таблиці, серед яких Ліон, Астон Вілла, Бетіс та Рома, отримали прямі перепустки до 1/8 фіналу та не брали участі в жеребкуванні. Грецький ПАОК, за який виступають добре відомі вболівальникам футболісти Томаш Кендзьора та Тайсон, опинилися серед несіяних учасників та зіграють з іспанською Сельтою. Бельгійський Генк зіграє проти хорватського клубу «Динамо Загреб», а представник Сербії Црвена Звезда зустрінеться із французьким Лілем. Болонья проекзаменує норвезький Бран, а угорський Ференцварош проведе дуель проти Лудогорця. Не менш напруженими обіцяють стати протистояння Штутгарта та Селтіка, а також битва Вікторії Пльзень із грецьким Панатінаїкосом. Англійський Ноттінгем Форест виборюватиме путівку далі у поєдинку із турецьким Фенербахче. Перспективи Олександра Зінченка в амстердамському «Аяксі» можуть виявитися короткостроковими, навіть попри близькість трансферу. Таку думку висловив журналіст Тейс Звагерман, звернувши увагу на фінансовий аспект можливого контракту українця. За його словами, головною перешкодою для тривалої співпраці є рівень заробітної плати футболіста. Зінченко звик до умов, які отримував у «Арсеналі», де його річний дохід оцінювався у кілька мільйонів євро, суму, що значно перевищує стандартні фінансові рамки «Аякса». Звагерман зазначає, що хоча теоретично сторони можуть знайти компроміс і продовжити угоду в майбутньому, на практиці реалізувати це все вкрай складно. Водночас він підкреслює, якщо українець зможе повернутися до свого найкращого рівня, його досвід виступів за Манчестер Сіті та Арсенал, а також 4 чемпіонські титули в АПЛ знову зроблять гравця привабливим для клубів із більшими фінансовими можливостями.
УЄФА виступив з офіційним коментарем щодо резонансних подій у матчі заключного туру загального етапу Ліги чемпіонів. Поєдинок між лісабонською Бенфікою та мадридським Реалом завершився сенсаційною перемогою португальців із рахунком 4-2. Проте головною темою обговорення став не просто результат, а герой зустрічі. Офіційний репортер УЄФА Карлос Машадо не приховував захвату від дій українського голкіпера Анатолія Трубіна, який на останніх секундах гри власноруч вирішив долю путівки до плей-офф. В УЄФА наголосили на історичності моменту, що стався на стадіоні Естадіо да Луш. За словами Карлоса Машадо, Бенфіка перебувала за крок від остаточного вильоту з турніру, і лише вчасне рішення Жозе Моуріньо відправити голкіпера до чужого штрафного майданчика врятувало сезон для орлів. Репортер підкреслив, що Анатолій Трубін зустрівся з м'ячем із витримкою та силою, притаманною професійним нападникам найвищого рівня. Цей епізод назвали ключовим моментом історичної ночі, яка змінила розклад сил у турнірній таблиці. Руслан Маліновський став ключовим гравцем Дженоа після зимового переходу в 2024 році. Українець закріпився у стартовому складі команди і в поточному сезоні відзначився 3 голами та 3 асистами у 21 матчі. Журналіст Сезар Коста опублікував статистику забитих голів за меж карного майданчика з моменту переходу Маліновського в італійський чемпіонат у 2019 році, коли він приєднався до Аталанти. За його даними, українець забив найбільше дальніх голів у серії А серед усіх виконавців – 20. Коста також підкреслив технічну майстерність українського півзахисника, назвавши його одним із найкращих фінішерів у світовому футболі. Вражаюча, але дивна статистика. Маліновський є одним із найкращих дальніх снайперів у світі. Захисник національної збірної України та англійського Евертона Віталій Миколенко опинився у сфері інтересів одного з найбільш титулованих клубів Європи. Італійський Мілан активно шукає підсилення на позицію лівого захисника, і саме українця розглядає як пріоритетний варіант. Керівництво росонері вже тривалий час стежить за виступами футболіста в англійській прем'єр-лізі та високо оцінює його ігрові якості. Основними перевагами українського легіонера італійці вважають його тактичну гнучкість та здатність швидко адаптуватися до різних ігрових моделей. У Мілані підкреслюють, що Віталій Миколенко виділяється надзвичайною стабільністю на полі та надійністю під час виконання оборонних завдань. Такі характеристики роблять його ідеальним кандидатом для зміцнення захисної лінії гранда серії А, яка потребує свіжої крові перед початком нового сезону. Окрім спортивних якостей, важливу роль у зацікавленості Мілана відіграє фінансова ситуація. Контракт українця з Евертоном наближається до свого завершення, і вже наступного літа він може отримати статус вільного агента. Можливість підписати гравця такого рівня без виплати величезної компенсації робить цей трансфер надзвичайно вигідним для бюджету італійського клубу. Наразі італійська сторона вивчає можливість проведення офіційних перемовин із представниками футболіста.
Французький нападник Карім Бензема відмовився виходити на поле за Аль-Іттіхад у матчі чемпіонату Саудівської Аравії проти Аль-Фатеха, який завершився з рахунком 2-2. Таке рішення футболіст ухвалив через невдоволення новими умовами контракту, які йому запропонувало керівництво клубу. Видання «Лекіп» повідомило, що Бензема вважає ці умови принизливими. За словами його оточення, пропозиція фактично змушувала б форварда грати без зарплати, за винятком доходів від використання іміджевих прав. Такий підхід нападник сприйняв як ознаку неповаги. У ситуації, що склалася, керівництво Аль-Іттіхада не має важелі впливу, адже формальним роботодавцем футболіста виступає Саудівська ліга. За попередньою інформацією, Бензема пропустить і наступну зустріч команди проти Аль-Нажми, яка запланована на вихідні. Втрата лідера стала серйозним ударом для підопічних Сержіо Консейсао. Наставник Аль-Іттіхада Сержіо Консейсао, коментуючи ситуацію, відмовився розкривати деталі, наголосивши, що питання майбутнього Бензема належить до компетенції клубу. Він підкреслив, що зосереджений на роботі з командою та підготовці до матчів, назвавши французького нападника чудовим професіоналом і гравцем, який лишається як тренер. Французький Ліон вийшов на конкретику у переговорах щодо трансферу нападника збірної України та Олімпіакоса Романа Яремчука. Клуб розглядає українця як один із ключових варіантів підсилення атаки на другу частину сезону. За наявною інформацією, мова йде не про повноцінний перехід одразу, а про орендну угоду до завершення кампанії з фінансовою сумою можливого викупу. Французи готові закріпити у договорі опцію придбання форварда за 4 мільйони євро. Ідея запрошення Яремчука повністю вписується в бачення головного тренера Паулу Фонсеки, який наполягає на появі фізично потужного нападника з досвідом виступів у топ-чемпіонатах і єврокубках. Сам футболіст відкритий до зміни клубу та позитивно оцінює перспективу продовження кар'єри у Лізі 1. Очікується, що остаточні кроки сторони зроблять ближче до закриття трансферного вікна. Додамо, цього сезону Роман відіграв за грецький клуб 16 матчів у всіх турнірах. На його рахунку 4 голи та 1 асист. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.